Тут всі ці експерти, які зараз дають ці поради, там той швидше, той не швидше. Це дуже умовні речі, розумієте? Те, що теоретично треба бути готовим зливати воду, ну, безумовно, умовно, якийсь армагедон, немає тепла в теплоносії, теплоносія, е, температури немає в мережі. В залежності від температури за бортом, тобто на вулиці, бо це абсолютно різні сценарії, плюс п'ять, нуль, мінус п'ять і мінус п'ятнадцять. Це принципово різні сценарії. Але теоретично, теоретично, навіть за документами, будь-який інженер вам приблизно може сказати, скільки цей будинок зможе витримати, поки там не буде мінусова температура і не почнуть е, внутрішні мережі, там, ну, і носій е, замерзати. Бо це дуже залежить від зовнішньої температури в першу чергу, а вже в другу від того, який будинок, там сталінка, хрущівка, там панелька і так далі. Але це ж треба зрозуміти, що е, злити воду – це непроста така операція. Але чи, чи треба нам зараз готуватися до цього сценарію? Я, чесно, це така, це крайня ступінь вже такого армагеддонізму, я би його не обговорював, бо, як на мене, він психічно давить на людей.